Я сюди прийшов, щоб отримати новий досвід, на відміну від цивільного життя. Сам я працюю на державній службі. Хочу отримати новий experience і бути готовим до мобілізації моєї.
Швидше! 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 Раз! Два! Раз! Два!
Швидше! Раз! Два! Раз! Два! Активніше просипаємося! Ми на вишколі, балдієм! Скоро сонечко вилізе, буде тепло!
Початок дня сьогодні азовський. Все як має бути.
Вітаю! Мій позивний МАН. Я очільник Хмельницького рекрут-центра. Цей захід ми робимо для того, щоб цивільні могли максимально окунутися, побачити, чим займається Азов, як ми працюємо, що ми робимо, почувствувати ту атмосферу, яка є в Азові.
Сьогодні ми проходимо найбазовіші навички, найбазовіші розуміння, як поводити себе зі зброєю, як її тримати в руках, як, скажімо так, навіть правильно з нею стояти, щоб не нанести ні собі шкоди, ні нікому з оточуючих.
Контакт 12, ап! Зброю винесли вперед.
Я вважаю, що такі вишколи варто проводити частіше, тому що це в першу чергу нагадування для цивільних, що війна ще триває і потрібно з кожним днем покращувати свої навички і використовувати їх в правильне русло.
Сьогодні я на вишколі, щоб пройти тактичне тренування разом з Азовом.
Я прочекав всі сектори і побачив немає так. Динамічно заходжу, раз, передивився сектор, все, рухаюся далі.
Перш ніж ми бачимо умовно кімнати, перший номер тримає коридор. Постійно.
Кожній людині, незалежно від того, ви цивільний чи військовий, незалежно від вашої спеціальності, рекомендовано постійно відточувати свої навики. І тому вишколи від Азову саме те місце, де це можна зробити. Фахові хлопці розказують правильні речі. Найкращий досвід.
Дайте гранату! Граната! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!